Вівторок, восьме жовтня. Ісус усе ще відчиняє двері. Частина третя. Бо ти зберіг слово мого терпіння, і я тебе збережу від години випробування, що має прийти на Всесвіт, аби випробувати мешканців землі. Об'явлення три десять. Коли здається, що в житті ми зустрічаємося лише з випробуваннями, Господь закликає нас продовжувати пошуки відчинених дверей. Дуже важливо зберігати терпіння. Христос могутніший за будь-яку силу, що може повстати проти нас. Ніхто не здатний зачинити двері, які Він відчинив. Убогий, котрий сидів на узбіччі дороги, був сліпий. Однак Ісус зупинився і доторкнувся до його очей. Ісус відчинив двері, і перед зором цього чоловіка відкрився новий світ. Це були ті двері, які не міг відчинити ніхто інший. Одинадцять учнів замкнулися у верхній світлиці. Вони були розчаровані через втрату свого вчителя, побоювалися за власне життя, їхня віра похитнулась. Але їм з'являється воскреслий Христос. І ці люди сміливо звіщають про те, що вони бачили й чули, перевертаючи весь тогочасний цивілізований світ. Вони пройшли через двері, котрі ніхто інший не міг ані відчинити, ані зачинити. Саме так чинить великий лікар. Він посилає вам вістку тоді, коли ви відчуваєте, що більше не маєте сил і впевненості. Він обіцяє вам, що відчинить двері, незважаючи на життєві обставини. Подивіться на двері, які він відчиняв. Подивіться на життя людей, яких він змінив. Подивіться на можливості, які він вам дає. Подивіться на перспективи, які він відкриває перед вами. Псалмист проголошує: «Приглядайтесь до нього і засяєте, і не посоромляться ваші обличчя». Псалом тридцять четвертий, шостий вірш. Коли ми зосереджуємо свою увагу на проблемах, вони стають дедалі більшими. Коли ж ми зосереджуємо увагу на Ісусі, саме Він допомагає нам подолати їх. Не дозволяйте проблемам подолати вас. Не дозволяйте перешкодам, що зустрічаються на вашому шляху, відволікати вашу увагу. Прийміть тверде рішення шукати і знайти відчинені Богом двері. Прийміть тверде рішення продовжувати шукати, продовжувати терпіти доти, доки не побачите промінчик світла, що пробивається крізь двері, які може відчинити лише Христос.